Всім привіт! Сьогодні я собі придумала такий маршрут. Хочу з одного парку дойти до іншого, а в іншому парку є водопади, дуже гарна, красива природа. Я вже там один раз була і зараз хочу ще раз туди сходити, е, тому що вже я скоро уїжджаю, хочеться ті е, міста, які мені дуже подобались, ну, перед від'їздом ще пройтись по ним. Вот, що вам таке цікаве розповісти. Я для себе зараз определила такі чотири кроки виходу із, е, ну, із якоїсь важкої ситуації в житті, із якихось там випробувань, переживань, ну, що завгодно. Для себе я определила такі чотири кроки і хочу з вами е, ну, поділитися їми. Е, Перший крок, знаєте, у мене вообще якась така проблема, трудність, випробування, у меня оно ассоциируется з дощем. Для когось, для багатьох, кстати, дощ – це якесь таке відновлення, якесь е, ну, очищення. А для мене дощ – це якась неприємність. Я не люблю дощ. Для мене дощ – це щось таке неприємне, м, невдобне, що то таке. Даже, можна сказати, проблема. Ну, смотря який дощ. Не так давно я потрапила під такий дощ, що додому прийшла, ну просто мокра, з мене просто текло, і м, я деякі речі навіть викинула <laughs> після цього доща. Так от, для мене дощ – це якась неприємна річ. І от якщо в твоїй е, в твоєму житті якась происходить неприємна ситуація, неприємна річ, не треба убігати від неї. Її треба прожити, її треба пережити, цей дощ. Його треба пережити. Пусть, може, ти намокнеш від цього. Ну, це треба пройти. І бажано це пережити, знаєте, з позитивом. З позитивом, може, навіть там витягнути ладошку і, ну, прочувствувати це. Це треба прожити. Це перше. По-друге, а, в цей період, е, ну, взагалі в нашому житті потрібно вникати в себе, да? Є навіть таке місце з Писання, вникати все в себе і в навчання, да? Вот, в себя і в Слово Божье. Так от, не завжди, ну, у мене, наприклад, не завжди у мене було таке, такий час, коли я в себе вникала. <laughs> І взагалі, зараз е, в цьому віці я вже думаю, а що мені насправді подобається? А які ми, у мене е, вопрос, який мене, питання, яке мене в тупик заводить, коли мене питають, яке твоє хобі? Яке моє хобі? Я навіть не знаю. Ну, то есть, треба вникати в себе, розбиратися в своїх емоціях, в своїх чувствуваннях, в своїх пе- переживаннях, е, розбиратися, чому, чому ти це відчуваєш, а, е, ну, чому тебе це, наприклад, задива- задіває, да? Я не всі слова можу на українській мові сказати. Оце Второй крок, другий тр- крок. Третій крок — це не чекай, поки у тебе прийде таке добрий час, хороший час. Ну, знаходишся ти в якійсь непонятній для тебе ситуації, може, ти важкої ситуації. Просто подивись навкруги. Є люди, які теж знаходяться в важких ситуаціях, може, схожих на тебе, на твою, може, взагалі в інших. І вони теж пот- е, потребують підтримки. Тобто я для себе взяла: не треба чекати, коли у тебе все буде добре. Уже зараз ти можеш комусь допомогти. Я не знаю, допомагають комусь мої ці відео. Сподіваюсь, що допомагають. У мене зараз ще таке бажання виникло, я хочу поступити вчитися в семінарію на м, курс психології християнської, душепопечительства, ну от таке. Тому що я, в принципі, цим займалася все життя, спілкувалася з людьми, підтримувала. А зараз я хочу до свого досвіду додати знання і цим допомагати людям. І четвертий крок, самий, може, важливий, це бути в спокої. Бути в спокої. А і ти можеш бути в спокої, коли ти свої переживання, свої турботи віддаси Богові. Тоді ти можеш бути в спокої, ти сохраниш своє серце в спокої. Так що от такі кроки я буду в своєму житті використовувати, працювати над цим. Може, комусь буде корисно. Всього вам доброго!